Здравствуйте, люди добрі. Підійшов до мене в середу вже після 12 один чоловік, купляв розсаду. Потім каже: "Дякую". Кажу: "Не кажіть мені дякую". А що казати? Доброго дня. Кажу: "Доброго дня Джонсону скажете". Кажу, коли у нас було спасибо, нас не бомбили. Потім, а що казати? Щоб ти здох. Ну, явно я не з ним розговорюю. Ну, він воспроизводить, не з ним розговорюю. З Литвиненком, нашим патріотом. Оцей ксерокс, де оці дякую, доброго дня і гарного дня. І щоб ти здох, знаходиться більше всього в глубинному Лондоні. Ну, то есть, ладно, скажу, це не для вас, для тих, хто понімає, як то кажеться. Искусственный интеллект — это равно Кощей Бессмертный, то есть находится в Антарктиді за ледяной стіною. Це хто понімає. Випуск буде короткий. Дивіться. 8 травня. Ну, це я чуть я по-іначому сейчас сделаю. А, так, работа. Ось дивіться. В прошлом году, 22 червня. Ось такий Кріштіано 7. Ну, так от тяну я його. Тому братському скоту. Цей скрін вже був. Дивіться, що написано. Про ваших дідів і прадідів, братському скотомогильнику. Як ви не замічаєте цих вещей? Допустим, до того ж Литвиненка наверняка друзья є, якого точно прадід воював, я точно знаю, у нас в парку є от табличка. Ну і тепер от, вже з другої сторони. Послухав звернення, роздвоєння особистості. Це одна й та сама штуковина пише. Що лично знаком, що Папай, що це все Литвиненка нашого. Ну і далі от про перейменування вулиць. Дивіться, люди ж там, ви вулиці поперейменували, вони у себе на хатах понарисовували те, що їм хочеться чуть. А тут є лишнє: перемоги над злом і насильством. Так те зло маску вдягнуло добра і вам у очі затулило, як то кажуть. Ви поняття не маєте, що робиться, як то кажуть. Дивіться, по Мудрику діла не буде. В общем, це було за 8 января, те, що випуск не війшов. Ну, це теж якоби Ну, це вже, мабуть, був. Це, ну, це для повноти картини. Інтуїція. Ну, може, не напряму каже, ну, може, люди ближе до футболу понімають. Ось дивіться. Це просто у Фейсбуці було. Залишив не платити величезну зарплату. Дивіться, як його то збути. Ну, явно. І там один коментар. 5 годин. Отакий комент я написав. Джентльмени прокололися. 5 годин, всього один комент. Дальше що? Це те відео, що обрізалося. Ну, от воно записувалося 8 січня. Дивіться, що робиться далі. І от. Коротше, це 9-го був скрін зроблений. Ну, то і буквально сразу бывшая девушка, тоже, кстати, Грачева, виступила з заявлением, ну, якоби на неї обвинення пішли. Ну, який смисл? Ну, це абсурд. Хто-то з кого-то вину питається, ну, на кого-то переложить. Зараз быстренько переїдемо. Дивіться, що у нас тут. От просто ради інтересу. 21, 27. Ну, це моє відео предыдущее, 7 коментів, 7 переглядів. Зараз 20 на даний момент. 22, 25. То есть пройшло 58 минут. Сейчас, де ж воно тут? Як? Ага. 58 минут, 4 перегляди исчезло. Ну, це так. От смотрите, я вроді це виставляв. Це Путін виступав, там ще одне відео було, де, ну, наверное, Державна дума, я не знаю. Тобто, де всі сплять почти що. От подивіться на чоловіка, у нього движення, як у Роналдіньо язиком, як то кажеться. Ну, а той, що ззаді торчить, як то кажеться. А другий скрін, він киває головою, ну, типа, смотри, що ділає, як то кажеться. Ну, видно, що міміка міняється в цього, ну як. Це було десь минута, теж Путін виступав. От у кого є в Росії знайомі, передайте. Це гіпнозом на розстоянні. Чоловік, той, що, ну, от глаза закриті, він відключений. Ну, то есть, з ним роблять, що хочуть, як то кажеться. Це все гіпнозом робиться. Все добре, люди добрі. В общем, я не знаю, як вам довести свою думку. Ви ж просто равнодушні всі, як то кажеться. Зеленський то вообще, ну абсолютно не розумію, він на наших друзей работає, як то кажеться. Ну, ви ж самі бачите, що про народ ніхто не думає. Все, добре, миру вам.